Сьогодні я навчу вас створювати неймовірні відео і озвучувати їх за допомогою тексту, який ви напишете для нейромережі. Пояснюю всі кроки. Спочатку вам потрібно на якомусь ресурсі створити картинку або використати будь-яку скачану із Google, або все-таки ми з вами вивчаємо інструменти нейромережі. Я зараз зайшла на Лексика, а ще я дуже люблю Dream ей ай. І попередньо створила Дон Кіхота, от мені такі зображення цікаві Дон Кіхота, а також Мері Поппінс, тому що я хочу вам показати, як озвучувати чоловічі і жіночі персонажі. А тепер переходимо на ту нейромережу неймовірну, про яку я вам розповідаю зараз. Вам спочатку потрібно буде зареєструватись, коли ви зайдете, там буде слово «логін», ви на нього натискаєте, у вас просять вашу електронну пошту, і ви авторизуєтесь або реєструєтесь. Далі починаємо створювати відео. Для цього у нас є меню Create Video. Коли ви на нього натиснете, буде от такий чорний значок Add – додати. Додати нам пропонують картинку. Я спочатку Дон Кіхот додаю. Так, от у мене такий Дон Кіхот завантажується. І далі потрібно написати такий скрипт або промпт для нейромережі. Друзі, дивіться, це просто я щаслива. Тут ми можемо обрати українську мову. Уявляєте? Це надсучасна потужна нейромережа. Шукаємо внизу наш відомий прапор. От він, Ukrainian, все, українська мова. І під Ukrainian у мене є два голоси. Поліна – це жіночий, Остап – чоловічий. Звичайно, я спочатку обираю Остап, тому що в мене Дон Кіхот. Ну і спробую такий текст ввести. Привіт, я Дон Кіхот, я навчу вас перемагати вітряки і людську байдужість. Оскільки я вже пробувала тут створювати декілька відео, я знаю, що за допомогою коми ми показуємо персонажу, що він тут має робити коротеньку паузу. Тому отак, привіт, кома, я Дон Кіхот, кома, я навчу вас перемагати вітряки, і я хочу, щоб він тут теж зробив маленьку паузу, і людську байдужість. Так, ну, хоча тут <laughs> кома не потрібна, але ви зрозуміли для чого. Все. Після цього я натискаю угорі в правому верхньому куточку Generate Video, тобто генерувати відео, попередньо завантажилось, і знову натискаю Генерувати.
Завантажується, це буде недовго. Вже попередньо готово, і ми можемо переглянути, що вийшло.
Привіт, я Дон Кіхот, я навчу вас перемагати вітряки і людську байдужість.
Ну, дивіться, так цікаво. Натискаю Download, тобто скачати все, і завантажую відео на свій комп'ютер. Тепер я знову йду Create Video, і зараз ми спробуємо озвучити Мері Поппінс. Так, Мері Поппінс. От у мене така симпатична Мері вийшла. А, хай буде так. Я люблю навчати дітей і дарувати їм неймовірні враження. А, де тут кома? Я люблю навчати дітей, хай тут буде пауза, і дарувати їм неймовірні враження. Обираю знову ж таки українську мову. Так, десь пропустила, є українська. Тепер Поліна нам потрібна. Generate video, знову Generate. Чекаємо, коли наше відео буде готово. Мені подобається, що тут все дуже швидко, легко і, ну, дуже такий цікавий, гарний ефект виходить. Готово. Слухаємо.
Я люблю навчати дітей і дарувати їм неймовірні враження.
Ой, як гарно. Все, скачую собі таке відео, зберігаю. І всі відео, які я створила, у мене зберігаються в моїй колекції. Я в будь-який момент можу зайти, їх скачати. Ну що, я впевнена, що ви прямо зараз захочете спробувати і створити своє власне відео. Бажаю успіхів!